Слава Україні! Я Руслан Марцінків, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні величне свято, сьогодні 24 серпня, День Незалежності, свято для кожного українця. І в рамках благодійної акції Ice Bucket Challenge сьогодні приймаю виклик від депутата міської ради Олександра Бубина. Хочу всім показати, що ця акція повинна підтримати в першу чергу здоров'я української нації. Передаю цей виклик депутату міської ради, бійцю загону «Айдар» Андрію Грималюку, стронгмену Назару Павліву та моєму колегові, побратиму, народному депутату України від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігору Мірошниченку. Слава Україні! З Днем Незалежності!